Поговоримо про Японію. Так, так, ви все правильно почули, саме про Японію, адже я також обмінююсь філателістичним матеріалом з друзями-філателістами з Японії. І ось що я отримав останніми днями. Ось такий чудовий конверт, такі чудові марки і штемпель першого дня. Так, штемпель присвячений цим маркам. Що цікаво, на марках стоїть дата дві тисячі двадцять шість. Не знаю, як так, потрібно запитати в друга, чи це, можливо, помилка, чи це такий випуск, який вже запланований до наступного року. Наступний, що я хотів би вам показати, це мега крутий штемпель, який друг мені проставив на листівці на філателістичній виставці в Японії. Так, здавалося, простенька звичайна листівка. Так, але красиві марки і, що саме цікаве, красивий штемпель. Всі японські штемпелі різноманітні, всі вони красиві. Я знаю, що багато хто з друзів-філателістів колекціонує штемпелі, тобто відтиски штемпелів. Так? Ну і родзинкою на цьому торті, вишенькою на цьому торті є листівка з шістдесятої національної філателістичної виставки в Японії. Так, друзі, не лише в Україні проходять виставки. Ось така чудова листівочка, ось покажу вам її з цієї сторони, так? І ось штемпель, який спеціально присвячений філателістичній виставці. Буквально на минулому тижні в Україні, в Одесі, була філателістична виставка, там також був свій штемпель. Ну, а це я отримав з Японії. Ось така краса, яка поповнить мою колекцію. Скажіть, як ви ставитесь до колекціонування відтисків поштових штемпелів і взагалі, як ви ставитесь до прямого обміну з друзями-філателістами з інших країн?